Перша допомога – це комплекс дій, який направлений на підтримку життя та здоров'я людини, яка потрапила в кризову ситуацію. Кризова ситуація – це будь-що: пожежа, обвал будівлі, погіршення стану здоров'я чи навіть обстріл. Для того, щоб людина, яка не має фахової освіти, могла надати допомогу, потрібно дотримуватися чотирьох основних принципів надання першої допомоги. Крок перший. Я бачу людину в місці події. Я не розумію, чи місце це безпечно, доки я не можу його оглянути. Згори, збоку, я можу обійти з безпечного боку для того, щоб підійти до людини. Для того, щоб надавати допомогу постраждалому, рятівник повинен бути впевнений, що місце безпечне. Якщо він може його убезпечити, він повинен це зробити. Якщо це неможливо з зовнішніх обставин, все, що може робити рятівник, це підтримувати постраждалого на відстані та, можливо, коригувати його самодопомогу. Крок другий – це оцінка стану постраждалого. В першу чергу ми повинні розуміти, чи є масивна кровотеча, чи можемо ми її зупинити. Ми повинні її зупинити в першу чергу. Потім нас цікавить свідомість та дихання самого постраждалого, для того, щоб ми могли розуміти, як правильно подалі надавати допомогу. Після другого кроку, крок третій, необхідно викликати фахівця. Це може бути будь-хто: швидка допомога, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція чи сусід-медик, який може вам допомогти надати допомогу. Поки ми чекаємо допомогу, ми підтримуємо постраждалого для того, щоб контролювати його стан. Що я можу для вас ще зробити? Може вам водички дати?
Давайте разом його.
Разом чекаємо, звісно, я нікуди не піду від вас. Чому важливо залишатись разом з постраждалим? Тому що його стан може змінитися кожної хвилини. Тому, поки ми чекаємо допомогу близьких чи фахівців, ми підтримуємо постраждалого для того, щоб контролювати його стан. Після того, як ми покликали на допомогу фахівців, ми можемо переходити до останнього кроку – безпосередньо надання першої допомоги.